Того часу побачив митника Ісус на ім'я Левій, який сиди, сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди слідом за мною». І, залишивши все, той встав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі, і був там великий натовп митників та інших, які сиділи з ними при столі. Фарисеї та інші книжники нарікали на його учнів, кажучи: «Чому це ви їсте й п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати неправедних до покаяння, а грішників». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Навернення – це переміна серця. Це завдання, яке стоїть перед кожною людиною. Ця переміна може настати при важкій духовній праці. Ефектом може бути виняткова дія Божої благодаті, так як у випадку Леві. То, чим займався в житті, описано дуже коротко. Сидів на митниці і збирав податки. Для ізраїльтян митник – то цей, який співпрацював з нелюблячою владою. Це колаборант. Леві на запрошення Ісуса залишає роботу на митниці і йде за ним. Це виняткова Божа благодать.